Ну, друзі, масштаб вражає, я вам скажу.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Пан охоронець порадив піднятися ось туди нагору і згори познімати, бо буде краще видно весь вокзал. Але, друзі, вклались в цей вокзал. Скільки тут грошей було вкладено. Ну, дійсно, вокзал в Лодзі можна назвати перлиною цього міста.
Ну що ж, друзі, Лодзь, як і більшість міст Польщі, придбало свою назву в далекому 1400 мохнатому році завдяки мандрівнику Янушу, який подорожував одною із річок, яка протікала Лодзю, човном, і його застиг дощ в дорозі. Він вибрався на берег, накрився лодкою. Ну а зранку, коли дощ скінчився, він переночував під цією лодкою, виліз під неї, озирнувся і побачив, яка ця чудова місцина, і він вирішив заснувати на цьому місці місто Лодзь. Ну так, якби то згідно легенди і з'явилась назва Лодзь, що в перекладі з польської означає лодка. Сучасне місто Лодзь з населенням близько 700 тисяч людей не завжди було таким великим. Навіть з придбанням магдебурзького права Лодзь залишалася доволі маленьким аграрним провінціальним містечком і буквально до 18 сторіччя мала населення всього-навсього тисяча людей. І лише з початком 18 сторіччя, 19-го Лодзь почала розвиватись як промисловий центр, бо було прийнято таке рішення зробити з Лодзі таке промислове місто. В місто почали приїжджати промисловики з Чехії, з Австрії, навіть з Франції. І вже в 1860 році Лодзь стала текстильною столицею не тільки Польщі, мабуть, цілої Європи. І випускалось у Лодзі тканин стільки, що три четверті всього одягу, який шився в Китаї, був шитий з тканини, яка була випродукована саме в Лодзі. Тільки уявіть, одна Лодзь вдягала практично цілий Китай. Ну а зараз часи зовсім інші. На початок Першої світової війни Лодзь вважається вже найбільшим індустріальним містом цілого світу. Уявіть собі таку інформацію.